Світе тихий краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, ринеш? Чи ти рано до сітонця Бога не молилась, чи ти дівточок, непевних, не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, Малих діток доглядала звичайно навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкому світі. Панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала. Ой, Богдане, Богданечку, як би була знала, то б в коло листі за души під проспала. Степи мої запродані жидові, ні мотці. Сиди мої на чужині, на чужій роботі. Ніпро брат не висихає, мене покидає, І могили мої ми скаль розриває. Нехай риє. Розкопує не своє шукає, а тим часом переверті, нехай підростають і поможуть москалеві господарювати та з матері палатину сорочку знімати. Помагайте, недолюке, матір катувати. Четверо рога розкопана, розрита Чого вони там шукали? Що там схоронили, старі бицьке? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, наплакали б діти, мати не жалилась.